1 грудня 2022 року. Сьогодні буде відбуватися прикопка саджанців, також мульчування, укриття соломою. Вже були перші морози, десь постійно держиться мінус 2. Я сьогодні поукривав землею, присипав по відру на коріння. Зараз буду захищати корінь від морозів соломою. Ось так все виглядає. Невелике насадження, тобто небагато насаджень, але починаємо. Зробив мульчування кореневої системи фундука, укрив соломою, чи точніше сіном. Ось так це все виглядає. Позакривав всі кореневі системи фундуків. І що залишилося зробити, так це огородити сіткою від зайців. От так от. Коротесеньке відео.